Та він не крав, дід.
А де вони?
Він не крав.
Я тобі сказав, а то ти толкнув їх.
Я не толкнув їх, дід.
А де вони?
Я ж тобі віддав їх.
Кому ти віддав?
Тобі віддав.
Що ти брешеш, наглець?
Я ж тобі давав їх, дід.
Ти що, думаєш, я що, дурак?
Ні, ти розумний чоловік.
Угу.
Ти розумний чоловік.
Айда работать.
Та поработа де почистив сніг, везде дорогу.
Хто? Я почистив.
Я почистив теж, я перший.
А нахуй яке, блядь.
Я спеціально купив дві лопати.
Є ця молодіж, вона. Нахуя розроблять? Ця пізда забере за патринця, блядь.
Хто забере? Граблі заберуть в тебе.
Ха-ха!
А вони кому треба, ті граблі?
Село!
А що вона забирала колись в тебе граблі, чи що?
Хуй ти пиздиш.
Забирала?
Що?
Там скільки стоять ті лопати, граблі, рискалі.
Де?
Вот там, вот там, вот там все.
Ну та й що?
Як стояти.
Та прийде хапнуть.
Не хапануло, дід.
Ей, нахуя ти мені пиздиш, я знаю.
А що не так скажеш?
Я цю товарину знаю.
А що вона, чуєш? Що вона деколи щось краде?
Ну що ти такий чесний? Ей, тікай. Пішли. Нехуй за мною було. Диви. Баба де?
А тобі наша баба.
Я питаю тобі.
А я відки знаю де?
О, такого, блядь, поспалював би її.
Зробила сарай, да?
Під чучури. Та хулі то думає, тупак. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий.
П'ятий, шостий, восьмий, дев'ятий.
Що ти пиздиш? То бетон, а не каністра. Я його купив вже років <laughs> 30 тому назад.
Що за каністра ця стоїть? Каністра яка?
Яка?
А во каністра стоїть, а во.
То що каністра? Бетон!
Це во, оце каністра, дід.
Яка? Ну йоп твою мать. Де?
А вот каністра.
Чому?
Оце во.
Бетон! Баран!
Це що, бетон, це каністра.
Пиздіста!
Ви карманіста?
Не нахуй.
А там що, горівка чи що?
Хуй.
Ого, дід, нічого.
25 літрів.
А сюди можна пиво вляти от сюди?
То що не можна? <laughs>
А горілочки заляти? В баняк?
Я горілки, я з нею не дружу, ну і нахуй.
Пиваєш одеколончик, бачу.
Іди нахуй віце! Отак, іди собі. Ти ніхуя робити не хочеш. От.
А чого не хочу робити? То зробив, то зробив, то зробив, то зробив.
Що, плюнути тобі в
Не треба, дід, плювати, я твій внук. В рідних внуків не можна плювати, це противозаконно.
Ага, йде! Нахуй.
Десь тут саламандра була, я не пам'ятаю.
Хуй був.
То ж була десь, нема?
Ти купив?